В 6 годин 43 хвилини поступило повідомлення на центральний пункт пожежного зв'язку Головного управління надзвичайних ситуацій Одеської області про пожежу у контейнері на сьомому кілометрі. Сьомий кілометр – це відомий ринок, на якому знаходиться дуже багато дільниць і територія має дуже велику площу. В 6:43 прибули, в 6:56, вибачаюсь, прибули перші підрозділи головного управління. На цей час вже працювала автомобільна цистерна пожежної команди по охороні 7-го кілометру. І також працювала їхня мотопомпа, яка була встановлена на пожежне водоймище. На час нашого прибуття вже було подано два ствола Б. Була задіяна наша третя цистерна із подачею наших сил та засобів на ліквідацію даного загорання. В 7:05 була об'явлена команда по ліквідації даної пожежі. Задіяно в загальному 3 одиниці, подано 3 стволи Б. Дякуючи чітким діям пожежної охорони як промтоварного ринку 7 кілометр, так і підрозділів головного управління, було попереджено розповсюдження вогню по всій секції торгових павільйонів, яких тут є складених у двох рядах по двох поверхах. Розміри даного металевого павільйону 4 на 5, двохповерховий, висотою 4 метри погонних. В даному контейнері проходила торгівля домашніми побутовими речами, речами домашнього вжитку і Проливка, яка проходить до теперішнього часу, поки що не дає змоги встановити явної причини пожежі. Причина пожежі встановлюється, зараз будуть проводитися слідчі дії. Заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту ФОК.